Всім привіт! Сьогодні відео тридцять найкращих і найшлейфовіших ароматів з моєї колекції на літо. Це буде ніша, люкс і, звичайно, я підібрала для вас найкращі бюджетні парфуми на літо. Підписуйся на мій канал, став вподобайки цьому відео і доєднуйся до спонсорства мого каналу. Ось ці прекрасні люди вже доєднались. Вони вже мають ранній доступ до всіх моїх нових відео, а також я планую дуже цікавий прямий ефір, доступний лише для спонсорів мого каналу. І почну я з класики на літо, це bal d'Afrique від Byredo. Аромат, який просто неймовірно класно розкривається саме влітку, шлейфить неймовірно. Я його нещодавно наносила в якусь таку нереальну спеку і от просто зрозуміла, наскільки цей аромат шлейфить саме в таку супер спекотну погоду. Тут багато цитрусів, тут класні такі квіти. Здається, тут є чорнобривці, якщо я не помиляюсь. І трішечки гірчинки відчуваються в цьому ароматі. І ця така деревина, от класна, свіжа, літня така хвойна деревина. Тут, здається, кедр в базі в цьому ароматі. І от просто, ну от супер крутий аромат, який я дійсно рекомендую носити саме влітку. І наступний аромат – це Sublime Balkiss від The Different Company. Аромат, який просто неймовірно свіжий, зелений. Стартує він з такого листика смородини разом з такою яскравою цитрусовою гірчинкою. Тут є, здається, або бергамот, або лайм в старті. Ох, а далі він розкривається в таку зелену, рожеву, свіжу троянду, але вона тут не переважає, вона є таким от напівтоном, тобто в цьому ароматі більше зелені, яскравої, такої соковитої, і більше зеленого листя троянди, і десь такі рожеві пелюстки. Відчувається також в цьому ароматі, просто обожнюю. Цей аромат я також нещодавно носила і просто неймовірний шлейф від себе відчувала. Обов'язково на літо носити, обливатись. Ну, супер аромат. І продовжимо далі, напевно, найшлейфовішим, найстійкішим ароматом на літо. Це Imitation від Amouage. Обожнюю просто цю композицію. Ох, просто, ну, неперевершений аромат. Я також тут відчуваю і таку смородину, але вона тут і вже і з ягодками, і з листиком. От просто Imitation Amouage – це топ найшлейфовіших, найстійкіших ароматів, напевно, в світі на літо. Він влітку неймовірно круто розкривається. Тут також в старті є такі свіжі колки альдегіди. І цей аромат, до речі, також класно би носити в мороз, але от і на літо, в першу чергу на літо, він звучить просто Не перевершено. Рекомендую хоча б один раз затестувати цей аромат. Перейдемо до більш солодких ароматів. І тут в мене груша Prière Un Soir від Miller Harris. Тут солоденька груша, але вона приправлена таким алкогольним акцентом. Тут, здається, є ром, є якісь квіти. Тобто ця груша – це не просто солоденька груша, дюшес. Це така дуже цікава, пікантна груша. Дуже мені подобається носити цей аромат влітку, він також розлітається, дуже шлейфовий. Якщо порівнювати з Blue Talisman від Ex Nihilo, от ця груша мені подобається найбільше. Угу. Одним з моїх найулюбленіших ароматів на літо виявився Latin Lover від Carner Barcelona. Аромат про іланг-іланг, про таку квітковість, про медову квітковість. Але він не затягучий, не засолодкий, він не попозлипний, він такий прям, ну, дуже красивий, такий на сонці, ніби це розпечена така томна квітка. Тут немає відчуття суперпляжного аромату, ніби крем для засмаги або такий кокосовий е, пляжний аромат. Ні, от в цьому ароматі дуже класні квіти. Оцей іланг-іланг поєднаний з якимись такими також тропічними квітами. Дуже, дуже класно розкривається, дуже мені подобається. І от прям влітку він мені сидить ідеально. І наступний аромат – це Османтус від Molinard. Це просто один з найкращих, найтоповіших ароматів з османтусом. Просто обожнюю цей аромат, тут багато абрикосів, персиків. От такий він соковитий, фруктовий. Цей османтус в цьому ароматі розкривається влітку, він дуже красиво, він також шлейфить, він взагалі один з моїх найулюбленіших османтусів в моїй колекції. В минулому році ми знімали з Ангеліною класне відео про персики і абрикоси, там було дуже багато ароматів з нотою османтусу. Залінкую вам це відео. Будь ласка, підіть, подивіться, тому що там просто збірка неймовірно крутих ароматів. Але там я не розповідала про цей османтус, тому що це більше літній аромат, він більш фруктовий, він більш яскравий, він е, не осінній, як на мене, тому, тому взагалі рекомендую Османтус Molinard поливатись влітку і просто неймовірно класно пахнути. <laughs> А от про Sunshine від Amouage ми з Ангеліною розповідали в тому відео, але цей аромат, він неймовірно круто. Ох, влітку звучить тут просто такі медові, томні, розпечені абрикоси відчуваєте в цьому ароматі.
Ох, і цей аромат, він такий більш е, насичений, більш глибокий, він розкривається дуже поступово і також шлейфить, ну просто феноменально. Ну, амуажі, вони, в принципі, супер класно розкриваються влітку. Це бренд, який дійсно створює аромати ідеальні на таку е, суху погоду, дуже спекотну погоду. І от, власне, Sunshine від Amouage – це просто, ну, супер круто <laughs> зроблений османтус в поєднанні е, навіть з білим тютюном. Тут відчувається така, ну, ніби це не димність, а така томність, п'янкість, от за рахунок цих таких квітів, які також дуже солодко і п'янко пахнуть. І от, ну, неймовірно класний аромат, обожнюю його носити і влітку, і потім восени. Дуже круто, дуже круто звучить. А от про османтус версії Parfum від Ormonde Jayne я взагалі ніде ще не розповідала. Це взагалі одна з новинок в моїй колекції. Який це красивий османтус, знову ж таки османтус, але він розкривається по-інакшому, ніж Sunshine взагалі. А от з османтусом від Molinard є трішечки перетин в такій от абрикосово-персиковій фруктовій ноті, яка є в цьому османтусі, але далі, коли він розкривається, це просто щось неймовірне. Тут також дуже багатошаровий аромат, він також дуже глибокий. Якщо от османтус від Molinard, він звучить більш монотонно фруктово, ці персики, абрикоси, османтус, така трішечки чайність, вона ну, от, максимально відкривається в Molinard. Є багато <laughs> версій цього аромату, є Eau de Parfum, є еліксир, є м- еліксир. Отут в мене стоїть еліксир, у мене тут поруч стоїть. Дуже багато версій є цього парфуму. В мене є всі версії, насправді, османтус <laughs> від Ormonde Jayne в колекції. І оце мій найулюбленіший. Також в цьому ароматі я в старті відчуваю деяку цитрусовість, але все ж таки далі він розкривається в цей повноцілий фруктовий османтус зі всіма гранями. І, до речі, в базі він так доволі замшево, м'яко, ну і глибоко звучить на шкірі. Ну і влітку розкривається просто неймовірно, дуже рекомендую хоча б затестувати. І наступний суперкрасивий шлейфовий літній аромат – це Xerjoff Casamorati Dolce Amalfi. Аромат про, ох, про італійське узбережжя, про неймовірно смачну таку яскраву цитрусову айву.
О, просто аромат неймовірно красивий, і також в ньому відчувається така пряність. Тут є, здається, гвоздика або щось от таке пряне. І дійсно це поєднання яскравої, такої цитрусово-фруктової, такої трішечки з кислинкою цієї айви в поєднанні з пряними нотами, які, до речі, засолоджують цей аромат. Ну, це просто неймовірно круте поєднання, яке хочеться носити саме влітку десь біля моря, на узбережжі. Я сподіваюся, скоро в нас настануть часи, коли ми нарешті зможемо всі ці плани втілити і поносити всі ці парфуми десь на узбережжі. І от саме Dolce Amalfi, от він просто супер круто поєднується з таким вологим і спекотним повітрям, і просто неймовірно також шлейфить. Обожнюю цей аромат. Просто класний на літо, топ. І ще один аромат, який неймовірно красиво звучить влітку, це Memo Eau de Memo. Він стартує з таких цитрусових чайних нот, ніби це такий жасминовий чай з цитрусами, але він розкривається, він звучить, і він розкривається далі в такі більш замшеві ноти. І влітку саме ці замшеві ноти відчуваються найбільше, тому що аромат розігрівається, злітає і починається от ця глибина відчуватися в цьому ароматі. Ох, обожнюю його, до речі, обожнюю його носити як навесні, так і влітку він неймовірно круто розкривається, тому дуже рекомендую його поносити, спробувати і саме влітку. І я вам обіцяла розповісти про закритий прямий ефір лише для спонсорів мого каналу. І це буде знайомство з новим брендом українського молодого парфумера Шафран Парфум. І цей прямий ефір буде доступний лише для спонсорів мого каналу. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео і доєднуйтесь до спонсорства мого каналу.